Усім привіт! Сьогодні розкажемо про топ п'ять інструментів, які повинні бути в кожному домі. Ці інструменти допоможуть вам справитися з будь-якою задачею легко та ефективно. Поїхали! Перший інструмент – це акумуляторний шуруповерт від бренду Intertool. Він допоможе справитися з будь-якою задачею від складання меблів до дрібних ремонтних робіт. Дуже зручний, дуже комфортний, оскільки він легкий. Зразу має в комплекті один акумулятор на один і п'ять ампера, дванадцять вольт. Має шість режимів, обороти регулюються від триста п'ятдесят до тисячі триста. Підсвітка також в них присутня. Другий інструмент забезпечить вас мережею. В даний момент це актуально, коли немає світла, і також в місцях, де не передбачено доступ до мережі. Це у нас генератор, який є з двохтактним двигуном потужністю один кіловат, ємкість для змішування бензину та масла три з половиною літра, стартер в них ручний. Ну а третій інструмент – це помічник для дому. Легка, комфортна, це акумуляторна міні-пила, яка справляється з різом для гілок, деревини також. Два акумулятори йдуть в комплекті по чотири ампера, двадцять чотири вольта. Шина у нас має довжиною шість дюймів, шина, ланцюг йде в комплекті і автоматична подача мастила. Четвертий інструмент допоможе вам як і зібрати, так і розібрати автомобіль, і вдома також пригодиться. Ну а цей набір складається з сто вісім елементів. Дві тріщотки, головки, подовжувачі, біти, карданчики, перехідники, тримачі також в комплекті йдуть. Ну а п'ятий інструмент – це точило, яке допоможе поточити ножі, стамески, сверла, ножниці. Таким інструментом ваші ножі завжди будуть гострі та готові до роботи. Точило, яке має потужність п'ятсот п'ятдесят ват, має три насадки для сверл, ножниців, ножів і стамесок. Що напилює, це в нас безпосередньо алмазний круг, який має напилення. Отже, ми розглянули топ п'ять інструментів, які допоможуть справитися з будь-якою задачею вдома. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на наш канал, ставте сердечка та пишіть коментарі. Всім до нових зустрічей. Па-па-па-па!